Чотирирічна дівчинка та 11-місячний хлопчик померли у Львівському центрі реабілітації та паліативної допомоги дітям. Це сталося в один день, 22 вересня цього року, розповіла заступниця обласного департаменту охорони здоров'я Вікторія Мойсей.
Причина смерті встановлюється, тому що якщо ми говоримо про дівчинку, то завершений вже розтин, але ще не є остаточних результатів гістологічних досліджень. А відтак ми можемо говорити про такі попередні діагнози. Кінцевий діагноз буде за результатами цих гістологічних досліджень. І мова йде про вроджені вади розвитку кісток, вроджені вади розвитку головного мозку. На жаль, це була тяжкохвора дівчинка. Коли ми говоримо про хлопчика, то ми не можемо. Ну, попередню причину зазвичай встановлюють за фактом смерті, це є гостра серцево-судинна недостатність, але більш детально ми не можемо говорити, тому що хлопчик потрапив, він вже знаходився в тому дитячому будинку близько півроку, куди потрапив внаслідок побиття власною мамою.
Вікторія Мойсей додає, одразу після смерті дітей у закладі була проведена внутрішня перевірка.
Було проаналізовано дії працівників, в тому числі не тільки саме надання медичної допомоги, мається на увазі медикаментозне чи якесь функціональне, але й дії працівників. Ну, то не було встановлено порушень, а відтак, які підстави для відсторонення тих працівників. Директор продовжує виконувати свої обов'язки, так, займається роботою своєю.
Суспільне намагалося взяти коментар у керівниці цього закладу, проте Мар'яна Тозяк не знайшла час на розмову. Як повідомив заступник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області Тарас Подвірний, цей дитячий будинок перевіряли раніше, близько півроку тому.
Тоді керівниця закладу була тільки призначена на цю посаду, тому наш цей звіт був, по суті, як дорожньою картою для неї, як забезпечити кращі інтереси дитини. Щодо цих фактів, що ви повідомляєте, щодо смерті двох дітей, в нас була нарада з Іриною Андріївною Верещук. Ми спільно з і прокуратурою, і ювенальна поліція, Держдіти, Нацсоцслужба обговорили це питання.
Смерть двох дітей в один день у будинку дитини перевіряє прокуратура.
Враховуючи суспільний резонанс даних подій, слідчим управлінням ініційовано питання про внесення відомостей до єдиного реєстру щодо за вказаними фактами стосовно вказаних дітей з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Це, зокрема, неналежне виконання обов'язків особами щодо охорони життя та здоров'я дітей. Досудове розслідування триває.
Сьогодні суд задовільнив клопотання прокурора про призначення ще однієї судово-медичної експертизи. Вирішується питання про висунення матері хлопчика додаткового обвинувачення. Ольга Дейнека, Андрій Мендзяк, Суспільне новини Львів.